Котик та півник. Жили собі котик та півник. Котик, було, на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик, було, йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хату стереже. Котик, було, йдучи, наказує: "Ти ж тут нікого не впускай, та й сам не виходь, хоч би й хто кликав". "Добре, добре, — каже півник. Замкне хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика нема дома, та й підмовляє: "Півнику, півнику, вигляни у віконце. У мене золота пшениця, холодна водиця". А півник їй: "Ток-ток, не велів коток". Бачить лисиця, що так не бере, прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном пшениці, а сама засіла за кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку та й міркує: "Швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, та й котикові не скаже". Тільки півник за поріг вийшов, а лисичка за нього та й помчала. А півник кричить: "Котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси, рятуй мене". Доки почув котик, то вже й спізнився лиску доганяти. Вернувся додому та плаче. А потім узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. Зібралася стара лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як повернеться, їжу варити. А котик підійшов під вікно та й почав грати й приспівувати. Ой, у лиски, лиски, новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синок, Пилипок, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю.
От найстарша лисичівна не втерпіла та й каже до менших: Ви тут посидьте, а я піду подивлюсь, що воно там так гарно грає. Тільки вона вийшла, а котик цок у лубок і в писану торбу, а сам знову грає. Ой, у лиски, лиски, новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синок Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла. А він і ту схопив та в писану торбу. Так усіх лисенят виманив, а потім почепив торбу на сухій вербі, а сам у хату. Знайшов півника, розв'язав його. Взяли вони удвох усю лисичину страву, поїли, горщика з окропом вивернули, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика.